Правда така історія про те, що душі, які старші, придумують собі всякі розлікаловки там, да, в цьому перевтіленні. Типу, ну чим гірша історія, чим ваші там батьки там б'ють, чоловік лишив кредит.
Так, звісно.
Чи це правда, що це дуже сильні душі, вони так собі умовно розважають?
Так і є, да? Типу, ну ти знаєш, я ж не можу там сказати, у нас не існує твердого якогось знання, інституту, державною владою підтвердженого, да, так от, якщо ця людина каже, то так це 100%. Ми не знаємо, що є істина, але я як людина, яка вже багато років там відчуває, да, багато чого, і була в різних тріпах, підсвідомих всіх штуках, я точно можу сказати, що це так. І стільки натальних карт, яких я перебачила, людей, які, от ти бачиш, ти дивишся на натальну карту людини, ти дивишся, в неї дуже круті результати, що людина мільйонер, там, наприклад, да, там, до речі, раніше я так себе називала астролог мільйонерів. Це тому, що потенційно всі люди, які звертаються по темі грошей, вони мільйонери.
Вони вже
Да? Ну, коротше, людина мільйонер, і ти бачиш, боже, скільки в неї задач. Ну, хтось би сказав, боже, скільки жопи вона пройшла. Ну, типу, для того, щоб дійти до якихось результатів потужних, дуже багато людей і душ, вони собі обирають ось ці складні життєві обставини, через які вони будуть зростати. Бо це найкраще, що ми можемо робити на цій землі, приймати ці виклики і проходити через них все.
Ера Водолія.